Часом буває так, що треба бутель води підняти до квартири, а в мене 7 сходинок, і немає кого попросити. Тому я роблю десь отак. Я це робив сам. Треба тільки згадати, як це було. Якось же це було. Отвічаю.
2 hours later.
Мабуть, краще в цю сторону. Тепер страшно. Опа. Все. Уху. І все, я на горі. З водою. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.